Ранок 2 червня в міськвиконкомі почався з апаратної наради під головуванням секретаря міської ради Олександра Скалозуба та заступника міського голови Андрія Криштопова за участі керівників департаментів, служб та управлінь міста, комунальних підприємств. Перше, на що було зроблено наголос, це систематичне накопичення об'ємів води в резервуарах для забезпечення усіх водопідйомів по місту у зв'язку зі збільшенням споживання населенням влітку і на якість води, на що вказує і Держпродспоживслужба. Виконуючий обов'язки керівника комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Водоканал» Зураб Турманідзе запевнив, що ситуація на контролі. Це щоденний моніторинг та звітність перед контролюючими службами. Працівниками комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Теплоенерго» ведуться ремонтні роботи тепломереж згідно дефектних актів. На рівні облдержадміністрації знову ж захищено різницю в тарифах для населення. Остаточне рішення за державним міністерством. А поки міська рада та виконком повинні продумати, як допомогти підприємству.
Думати, яким чином допомагати підприємству, бо різниця вже велика. Скільки загалом різниця те, що вами захищено? 47 мільйонів.
За дорученням Андрія Криштопова найбільший наголос в роботі сьогодні треба зробити щодо покосу трави. Часті дощі та підвищена вологість зробили свої справи. Відпрацювати це питання злагоджено повинні перш за все міський центр благоустрій та комунальне підприємство «Автотранссервіс». По різним напрямкам відпрацьовується звернення від співвласників багатоквартирних будинків і на комунальному підприємстві ЖЕО-1. Сьогодні це ремонти під'їздів, перекладання каналізаційних мереж та водопостачання, покіс трави на прибудинковій території. Все згідно графіку та запитів від громадян.
Переклали каналізацію провулок Молодіжний 12А, там проблемну ділянку вище підняли нашу. Водопостачання змінили, теплопостачання. Ну, працюємо в штатному розкладі.
На комунальному підприємстві «Ринок Асорті» ведуться заплановані роботи у вбиральнях та м'ясному корпусі. Перевіряється справність кондиціонерів та систем охолодження. Працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» працюють згідно закріплених дільниць. На прибирання вулиць вийшли 23 двірники. Вся техніка на маршрутах по вивезенню твердих побутових відходів. Триває робота з укладання договорів.
Укладено нових договорів за прошлий понеділок, один новий з населенням і два з юридичними особами. Юридичний відділ у нас вже працює, подано на минулому тижні 15 судових наказів.
Інспектори та патрульні муніципальної варти несуть службу по охороні правопорядку та недопущення правопорушень. Очільниця комунальної установи «Муніципальна варта» Тетяна Шахрай наголосила на збільшенні випадків звернень щодо поганого самопочуття людей на вулиці. Одне з реагувань муніципалів врятувало чоловіку життя. Тому переконливе прохання до громадян не виходити у спеку, не вживати алкоголь у громадських місцях. Озвучена інформація і щодо питань освіти.
Освіти. Пролунали останні дзвоники в закладах загальної середньої освіти. Для випускників тривають сесії НМТ. Розпочалась оздоровча кампанія. Це табори з денним перебуванням, які відкрились в трьох закладах для дітей пільгової категорії. Спільно з департаментом соціального захисту формуються списки по отриманню путівок на відпочинок у літні оздоровчі табори. По завершенню наради було наголошено на виконанні доручень попередніх нарад згідно визначених термінів. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.